Давайте підемо далі. Тут Холоденко зарядила.
Я сама з Харкова, ми русскоязычный город. Ви русифікований город. Ви знаєте, от ви теж повинні це розуміти, що ви не русскоязычный город, ви русифікований город, тому що найлітературніша українська мова з Харкова. Подивіться на Марію Бурмаку, співачку, і на її батьків. <clears throat> Українська мова там top-level, літературна українська мова. Тобто ми русифіковані, суржифіковані насильницьким шляхом, неприроднім. А потім ми це вже ніби забули. І якоїсь гордості нам не довистачає для того, щоб це визнати. От і все. Але я розумію, що, ну, дуже тяжко людям, які, наприклад, там, не знаю, той самий доктор Комаровський, ну, от людина вже в дорослому віці, він не сформулює так гарно думку і швидко українською, як російською.
Так добре починала, а потім от тот же самий доктор Комаровський. Да, той самий доктор Комаровський, який був в гостях у цього Слави Мінус. Ви бачите, тут на обкладинці там доктор Комаровський там теж є, можете піти подивитися. Доктору Комаровському сложно, не айобуйтесь до доктора Комаровського. А так можна. Юрій Шевельов. Я вирішила, що я буду прямо дуже активно <laughs> читати Шевельова і така січень присвячу цьому, але у мене якось взагалі не складається з часом. Тим не менш, я планую весною з вами декілька разів зануритися у твори Шевельова, спогади Шевельова, і будемо про це дуже активно говорити. Бачите, він мене тут, в принципі, я згадала, що книжка там лежить, і така, і він зі мною, він мене підтримує в цьому етері. Але давайте перейдемо від Харкова все-таки до Наталії Холоденко, яка тут роздала просто психотерапевтичну консультацію нам всім безкоштовно. Зараз ми <clears throat> з вами трошечки зануримося в те, на що звучить у її спілкуванні з глядачами. Вона, правда, вже більше спілкуватися не буде, будуть закриті сесії, ну, там бажаючі зможуть туди потрапити. От, мені здається, не знаю, яким чином, але це відео я побачила, хочу з вами поділитися, бо дуже цікаві думки у Наталії Холоденко.
Знаєте, ми всі чекаємо на завершення і тієї перемоги, якої нам пообіцяли, перемоги військової, я думаю, що ми фізично не здатні її зробити. Ви згодні з цим чи ні? Ну, не можна перемогти фізично в 5 разів більшу країну, яку підтримує Китай, і яку, ну, якої куча ядерної зброї і тому подібне. Тобто, ну, не можна. І це закінчиться перемовинами. У нас немає іншого шляху. І ніхто не пропонує. І от в той день, коли це стане вигідно, в інформаційному просторі почнуть розказувати, що, ну, може, ми вже і братський народ, або якісь придумають інші тези, і люди опять як попугаї це почнуть повторювати.
Коротше, неможливо перемогти державу, яка в 5 разів та й більше. Давайте згадаємо про Сирію.
І про те, як воєнна мощь Росії втікала з Сирії, ну то таке, неможливо, неможливо. І взагалі, як тільки треба буде перемовини, у нас зразу з'явиться оця от історія, що ми опять братські народи. Говорить Наталя Холоденко, і вона переконана, що люди далі це будуть повторювати. І тут я така: А це було, до речі, до слів про Харків. До слів, бо Харків це вже після цього сталося. Ця цитата. І вона мені якраз дуже гарно підходила, щоб до Інни Белень приєднати. А взагалі там дуже цікаво було. Ми від росіян нікуди не дінемось, розказала нам Наталія Холоденко і навіть пояснила, чому.
По відношенню до українців тонна проросійської пропаганди. По відношенню до Росії ноль проукраїнської пропаганди. Ноль. Нічого там не відбувається в тому плані якось я не бачу, не знаю, може десь вона є, ну нема, коротше, якоїсь стратегії. А ми нікуди від них не дінемось. І все.
От ми просто нікуди від них не дінемось, і все. От і все. Знаєте, це такий хороший психотерапевтичний метод занурювати людину у якусь, типа, янтарну масу. Там, знаєте, оці от жуки в янтарі такі застигли, і вони там тисячі років. І тобі так, от залазь туди в янтарь рядом з Росією, і ви від неї нікуди не дінетеся. І чому ми нікуди не дінемося? Тому що ми повинні бути по-справжньому самодостатніми. І своєю самодостатністю визначити, що самодостатність – це не йти в конфронтацію з ворогом. От це от самодостатність. А треба з ворогом єднатися.
Самодостатність – це дуже сильна річ і дуже важлива річ. І основою самодостатності є визнання фактів. І не йти, скажімо так, в конфронтацію з тими людьми, з якими ти стратегічно не можеш конкурувати. І ти втратиш більше, ніж отримаєш.
Неправильно запам'ятала. Значить, самодостатність – це не йти в конфронтацію з тим, хто хоче тебе знищити, тому що якщо ти підеш з ним в конфронтацію, то це тобі невигідно, і ти більше втратиш, ніж здобудеш. Ну, тобто тебе хочуть знищити, тебе просто хочуть знищити. Но в конфронтацію йти не можна, тому що ти більше втратиш, ніж здобудеш. А ви точно? А психотерапевт з нами в одній кімнаті чи <laughs> в якійсь іншій? Я не знаю. Ну, то, типу, що відбувається? І насправді, ну, якісь речі Наталя Холоденко говорила абсолютно адекватні. А якісь речі, вони так, я не знаю, занурюють глядачів у якусь прірву, приреченості. Там, знаєте, є оця фраза, зараз я згадаю, як воно було. «Мы обречены на успех». От це російська фраза, яка постійно звучить. Мы обречены на успех. І от вона, коли говорить, ми повинні повірити в свою самодостатність, і коли ми в неї повіримо, перестати входити в конфронтацію з тим, хто хоче нас знищити, бо ми від цього більше втратимо. І знаєте, от оця от фраза «приречений на успіх», вона дуже-дуже відповідає, власне, от тому, що нам пропонує Наталя Холоденко. Далі вона говорить про мову і говорить, що як її забембав хейт про мову, тому що люди ж насправді непонятно, що хейтять.
Люди опять про мову. Чесно, я вам скажу, що я вам співчуваю. Уже відбувається українізація. Це не буде в один день, отак от ви вийшли на вулицю, всі говорять українською. Так не буде, так ніде немає. Уже вона відбувається в значній мірі. А хтось від протесту, навпаки, залишиться в російськомовному просторі. Але фішка не в тому. Фішка в тому, що вам, як собачатам, той шматок м'яса кинули, давайте хейтити один одного за мову. І ви в це граєтесь. А в цей час відбувається багато інших жахливих речей.
Ну, а whataboutism, да? А що, навіщо ви говорите про мову, якщо є дуже багато інших важливих, жахливих речей, про які треба говорити? А ви, от вам як собачатам дали? Ну, тобто, зразу відкидається те, що насправді тема мови настільки запальна, тому що людей ріжуть по-живому. І їм дуже живо це відкликається ця тема, бо вона про їхню ідентичність, про їхні кордони, про відстоювання своїх кордонів. І вона це не тема, яку кидають як собачатам, а тема, яка не вирішена. І це зводить з розуму десятки років. І саме тому люди так запалюються, тому що вони по-живому. Це не та тема, яку штучно закинули і на якій можна їхати. Так і не відбувається, тому що ми до сих пір бачимо весь анклав русского міра, який нам розповідає чергові ці байки, які ми вже дуже багато разів зрозуміли, переварили, відкинули, але вони все одно нам розповідають, що людяність – це не нагадувати харків'янам, що в Україні є українська мова. От це от людяність, да? Або що, я не знаю, самодостатність – це не входити в конфронтацію з тим, хто хоче тебе знищити, щоб тебе не було, бо це невигідно. Ну, как би, ну, от такі от історії. І ти слухаєш це і з одного боку, або там Слава Плюс заряджає свою чергову балалайку, і ти слухаєш це і такий, та сіки можна уже, сіки можна. Чому ви знецінюєте питання, яке є безпосереднім, найважливішим маркером кордонів дуже багатьох людей, і вони все більш усвідомлено починають це розуміти. І саме тому у них така вибухова реакція, особливо, коли вони ці кордони. Знаєте, зараз розкажу особисту історію з садочка Лесика. Дівчинка яка ходить туди в окулярах, в якийсь момент бо їй набридло те, що діти намагаються почіпати її за окуляри, а дітям по 2 роки, ну їм дуже важко. І вона почала давати здачі. Складна ситуація, це не смішно, ну, це трагічно, це драматично для батьків, дуже важко це переживати, з цим треба якось розбиратися. Вона дала здачі, але вона дала здачі, тому що діти багато тижнів підряд підходили її, смикали за ці окуляри, намагалися лізти їй в очі, бо вона в окулярах, вона незвичайна, вона привертає їхню увагу і у них цікавість. Так от, її чіпали, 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 залазили, залазили за її кордони. А потім була реакція, яка теж була логічною. І от питання нашої ідентичності, питання наших кордонів, питання відстоювання свого, питання того, щоб зрештою не знаходитися у стані постійного виправдання за те, що ти говориш в Україні українською і хочеш, і травмуєшся від того, щоб чути російську, якою завжди українське витісняло. Воно настільки зараз вибухове, саме тому, що людям постійно тикали в очі подивитися на їхні окуляри чарівні, і такі чарівні окуляри, чарівні окуляри, дай мені. І ми почали вже здавати здачі. Більше того, згадайте просто ці дискусії 10 років тому. Кожен, хто піднімав взагалі тему мови, його просто, не знаю, виставляли маргіналом. Зараз ця історія вже набагато більше проговорена і набагато краще розвинена, і з маргінальними стають висловлювання якраз зворотнього штибу. І ми переходимо цю межу. І років через 5, коли я буду повторювати ці дискусії, буде дуже дивно бачити ці дискусії взагалі. Тому що зараз мені, коли я повертаюся на 5 років тому, в деяких етерах дуже дивно, що ми проговорюємо якісь такі речі. Дуже класно з культурного продукту видно, як ми рухаємося вперед, коли ми бачимо якісь проблеми, які проговорювались у фільмах 90-х, і бачимо, наскільки іншим є суспільство, яке з одного боку ніби дуже не змінюється, а з іншого боку змінюється кардинально у ставленні до жінок. Подивіться фільм «Тутсі». І подивіться взагалі на феміністичні тези, які там закладені. І зрозумієте, що якщо ви подивитесь на нього зараз, то він дуже навіть застарілий з точки зору нашого ставлення до жінок зараз у суспільстві. Але якщо ви подивитеся його і уявите, що тоді він був проривом і жіночим маніфестом, і насправді Дастіну Хоффману вдалося проговорити ті важливі тези просто в костюмі жінки, але тим не менш, там є дуже потужні монологи. Там є той монолог, коли він намагається знайти роботу і отримати цю роботу, і йому дають відповідь, що ні, ти не підходиш, а він у відчаї, тому що йому вже це треба. Послухайте, що він там говорить, це дуже класно. І це дуже показує, наскільки суспільство наше змінюється. І воно змінюється в темі мови теж, в тому числі. Але, тим не менш, нам до сих пір починають розповідати, що мова не причина війни, тому непонятно, чого ви за це чіпляєтеся.
І <laughs> хтось пише, якби ж тільки мова була причиною війни. Да я співчуваю людям, хто в це вірить.
Так, мова – це не причина війни. Путін може зачепитися за все, що завгодно. Путін нападав під різними приводами і так далі. Але російська мова – це потужний інструмент зони впливу. Російська мова – це тримати російськомовних людей в ареалі «ми такі же, як і ви», а вот эти українці, вони какие-то другие. І всі ці діалоги, які зараз відбуваються, це ми, наші, свої і чужі. І присутність російської мови в Україні якраз і дозволяє створювати оцю полярність своїх і чужих. Тому коли говорять, що да, Путін не напав, да, він не напав через мову, він не напав не через мову, але мова – це суперпотужний інструмент, який завжди використовувався. І говорити, що вона тут ні до чого, і що діалоги про це не мають сенсу, це якось, ну, дуже примітивно, дуже примітивно.
І <laughs> хтось пише, якби ж тільки мова була причиною війни. Да я співчуваю людям, хто в це вірить. За час існування незалежної РФ відбулось, по-моєму, 8 війн. Кругом люди говорили різною мовою. І знаходились інші причини. Церква не така, мова не така, та просто ви нам должны. Та вони придумають, що треба, хоч, не знаю, колір очей не такий. Он дивіться, Гітлер же придумав, що ти не арієць. І вбивав людей за те, що, по суті, в тебе не блакитні очі і не світле волосся.
Рано чи пізно ми мали дійти до Гітлера. На цьому я завершу цей епізод Наталії Холоденко, але два шматки ще хочу дати. Тому що отак от між ділом, знову ж таки, знецінюється ця тема, і також між ділом розповідається, що ви насправді тригеритеся на цю тему не тому, що це дуже глибоко пов'язано з вашою ідентичністю, а тому, що вам просто це дали, вам сказали. Але я не бачила жодної людини, яку можна емоційно зарядити темою, яка йому не близька. У нас дуже багато емоційних тем навколо, але повз якісь ти можеш просто пройти, тому що вони тобі не цікаві, вони тебе не чіпляють, має бути щось, що тебе зачепить всередині. І мовна тема якраз про кордони і ідентичність, і вона чіпляє. І отут дуже цікавий момент. Сама Холоденко розповідає, що вона психолог, вчилася, а українських книжок і перекладів Фройда до сих пір немає. От який кошмар. І, ну, типу, далі можна ж розвинути історію. Подивіться, як жахливо було, наскільки, ну, типу, вона говорить, я їздила в Москву, щоб купити російські переклади. І це не приводить до бажання сказати аудиторії: друзі, мовна війна велася і на тому рівні, тому що в Україні ринок видавничий контролювали, в Україні ринок був переповнений російськими книжками, і в Україні ринок видавничий задушували для того, щоб він був неконкурентним, не мав грошей і не міг створювати продукт для українців українською. Таким чином Не було спеціалізованої літератури тією мовою, якою говорить власне населення держави. Росія вела таку політику. Але Холоденко про це просто розповідає, як про епізод в своїй житті. І що от, а що мені делать, якщо на українському языке не було? Да, велика проблема, що на українському языке не було. Ну, це, зокрема, показник не того, що Україна не допрацювала, а показник того, що Росія завжди використовувала мову як інструмент війни проти України. От і все.
Питання, ну, якщо в мене є знання мови як ресурс, який я можу використовувати, в мене є книжки російською мовою. Я от вчора їхала з Вікою, і ми говорили про те, я говорю, ти знаєш, я прийшла навчатись на психолога, в нас не було ні одної книжки і ні одного підручника українською мовою. Нічого не було. І я їздила в Москву свідомо, на всі свої там стипендії збирала, щоб купити книжки сучасні, психологічні, тому що їх не було в Україні. Я що мала сісти і чекати, коли їх надрукують через 10 років, розумієте? Тому, ну, якби от так воно було. І от так воно і є. І до сьогоднішнього дня деякі видання в Україні друкують і пишуть цю, господі, я це не знала, що так буває, але так буває, пишуть палятурку українською, а всередині це книжка російською, тому що це дуже вузькопрофільні книжки, їх мало хто купить, і їх не, ну, типа, невигідно перекладати українською, бо їх не куплять в тій кількості українською. Вони якби купують з перекладом російським, бо це наукова література.
Так це просто зразок війни. Зразок війни, який використовує якраз мову як інструмент. Але при цьому чого ви так тригеритесь на мову? Ну дійсно, ну ти ж наводиш цей приклад. Ну чого? Це, знову ж таки, у вступі, це видавництво видавець Олександр Савчук, да, перевидання спогадів Шевельова. Але у вступі до цього перевидання йде мова про те, що коли спогади Шевельова з'явилися, то у Харкові двотомник спогадів продавався лише в осідку Харківської організації спілки письменників на Чернишевській вулиці, де в одній з кімнат стояли великі стоси з обома томами. У тих небагатьох книгарнях міста, які ще не зникли, шукати було дарма. До Києва ще у березні 2002 року книжки не доїхали. Про решту України зайве й говорити. Багато хто з харківців особисто доправляв це видання своїм приятелям до інших місцин. Ще на початку 2005-го я зміг придбати у Харкові один з останніх примірників другого тому. А людина, яка була видатним українцем і дослідником, і мовознавцем, який провів найглибше дослідження української мови і зробив це суперфахово. Її книжки були недоступні до недавнього часу. І зараз, в принципі, це розкіш. Про що ми будемо говорити? Чому люди тригеряться на мовні війни? Тому що у них не було доступу до свого слова навіть тоді, коли книжки з'являлися, бо їх з'являлося дуже мало. Бо весь ринок був перекритий руською херньою, типу Дар'ї Донцової замість Дмитра Донцова. Жах. От, а ну, про Наталку Холоденко, вона сьогодні зайшла на хорошій ноті, най вийде теж на хорошій ноті.
Донбас не був завжди російськомовним, це неправда. Це неправда. Стус, да, точно. І там ще крім нього, тому що я в Німеччині познайомилася з жінкою, вона сказала, я з Луганська, і ми коли спілкувалися, вона говорила чистою українською мовою, їй 75 років. Я на неї дивлюсь, вона каже, а в мене батьки говорили українською, взагалі ми були україномовно, то все неправда, було україномовні, ну, великий україномовний простір. Тому ось так от.
Ну, на цьому і дякую. Можу сказати, що ще орден за успіхи в українізації можу віддати Світлані Вальновій, яка, попри все, продовжує тримати бій.
Я знову сьогодні за день у прямому ефірі і розповідаю вам про особисте число року, як прожити більш комфортно, ну, наскільки можливо це слово комфортно. Да.
Як прожити найбільш комфортно цей рік, і тут Вальнова повертається до кармічного.
Это початок новой доли. Вот все, что можно было пережить, вот все вот обнуление у вас произошло в 2024. Поэтому вы уже отпрацювали вашу карму, і зараз це новий старт.
Кожний фініш – це, по суті, старт. От працювала свою карму, але Світлана Вальнова на цьому моменті перейшла знову на російську мову. Вона намагається. Вона намагається, вона пише анонси українською мовою, вона намагається говорити українською недовго. Але я все-таки вважаю, що прийде той момент, коли я включу відео, а вона буде говорити нормально українською мовою, і ми всі похвалимо Світлану за її неабияку роботу, яка вона проробила, і прийшла зрештою до того, щоб говорити українською краще за Азарова.